Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо Standoff. І сьогодні ми з вами пограємо в союзники. Е, Карта Сандстоун. Тому давайте розпочнемо. Е, В мене не зважайте на це. Ну, бо дивіться, дивіться, дивіться. Стоп. Дивіться. Нам кидали такі. О, ну це мені вже більше. Тут. Дивіться, сторона. Коротше, рейтинг лобі. Я тут був голд один. Я дивіться, що він і голд чотири. Ну, до Ель я не дуже. Да? Але факт лишається фактом, тому у мене більше вбивства. Ну, ну, как не Ну, це матч знайдено. І ми зараз з вами розпочнемо грати. Тому два плюс два дорівнює два. Якщо, до речі, буде багато підписників, я тоді напишу свою пісню. Я. Іде. Ти мені моя. Я це ідея. Думаю, ідея прекрасна. Дивіться, беремо це, беремо це, беремо це, йдемо сюди. О! <clears throat> Може, я нічого не бачу? П'ять минут, мені потрібно разу не понял. І вбив, і не бачу. Біжимо, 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 біжимо. Оп, контра. Ой, а я не поняв як. Я щось зрозумів. А ну, ну, звісно, в мене було три хп. Так, ну добре. Ну я не... А все, добре, все, добре. Ой, не... Пускай, потрібно наказувати. Я... Я... Тому... Пау, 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 пі. Давайте почнемо. Ага. Я для початку купую це і... Що? Е, почекайте секунду. Почекайте.
Мене кликали батьки, вибачайте. Так, я не знаю, чи ви мене чули ще раз. Попередження. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой. Коротше. Ну, прийдемо, коротше, не знаю, що там стало. Тому давайте граємо гарно. Так. Беремо. Це. Ну. Сімей. Ти вообще дебіл? Капець. Капець. Не буду. Гранати, fire, fire. Hot. На-на-на. І знаю, що я зроблю. Дивіться. Ми беремо це. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз буде дуже цікаво. Розвело. У мене тімейт дебіл. Ой-ой-ой. А що в мене з сенсою? Я не можу зрозуміти.
Йома, я забув зробити приціл. Ну що, що, а це потрібно? Капець. Ну, ге, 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 я не вмію грати. Капець. Ага. Я не можу. Капець, може було приймати гра на телефоні? Ну, купив легше гра. Як он ідея? Така. А я один. Взагалі ідеал. Е, Для запису відео я використовую A B S O B S Studio. Ой-ой-ой. Ура! Ладно. Так, щоб перезарядитися. Капець, мінус двадцять два. Але, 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 як я граю? Підтримуйте мене у коментарях, будь ласка. Як ми закінчимо грати, я думаю, я закінчу. Наш... Хто каже, що я не знаю грати, я з вами згодна. І це не тому, що... Ладно, це тому, що я погано налаштував деплеєр. Ну, ви це бачили? Ой. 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 Капець. Це було погано. Зміна через три. Два. Так, ну мабуть, ці менший. Що прикиньте, я збив одну кіль. До мене тімейт приєднався. Вроді. Або не вроді. Ні, щось вроді. Ні, чи не вроді. Не вроді. Мене. Мало. Треба буде зробити присідання. Ніби по кнопці, а не щоб я підтримав.
Ні-ні-ні. Фу. Ура! Перший раунд за нами. Беремо це. Мені здається, вам би було легше, якби я знімала для вас К С. Я К С граю ліпше. Все. Вирішив. Standoff більше не грає, граємо К С. Ну, самі посудіть. К С, ну, легше набагато грати, як Standoff. Тим більше я Standoff вмію грати, що капець. Чина, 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 чина. Ой, ой, ой. Ой. Ой, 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 ой. Допоможіть. Може, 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 може. Тімейт, ти маєш мені допомогти. Бо якщо ти мені не допоможеш, ми програємо. Е, Р, Т, Р, Т, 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 Т. Та нема сенсу. На! На! Я не знаю, як викинути. Ускочи. О, ура. Тихо. Ура, я зробив корисну дію. Та тімейт, ну ти де? Ура! Ми вириваємося, я вам сказав. Порем тімейт зараз кине тімейт може два підйому. Він добрий, в нього серце проснулося. Капець, я в шоці. Ну, чесно, в шоці. Ой. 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 Ми поки програли. За мене. О, не за мене. За тімейт. Ой, якби він ще жив, ми, ми би виграли. Що це за худоба? Не можна, все. На цьому всім па-па. Підписуйтесь, лайки. До зустрічі. Па-па!